Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває двісті дев'яносто шоста доба протистояння ворогу. Ми продовжуємо слідкувати за українськими зірками. Тарабарова Світлана відвідала Бородянку на Київщині. Знаменитість опублікувала на своїй сторінці в Інстаграм відео селища, яке сильно пошкодили окупанти.
Я знаю, тебе болить, але в нас є ми, але в нас є ми. Я знаю, душа кричить, але в нас є ми, але в нас є ми.
Гурт «Творчі» присвятив пісню захисникам Азовсталі. Пісню музиканти написали навесні, коли ще тривали важкі бої за Маріуполь. І з цією піснею музиканти виступатимуть сімнадцятого грудня у фіналі нацвідбору Євробачення, де змагатимуться за право представляти нашу країну на музичному конкурсі у дві тисячі двадцять третьому році. Пісня ця, до речі, увійде до нового альбому гурту «Творчі», який представлять хлопці двадцять третього грудня.
Sometimes gotta let it go. Sometimes gotta look away. Sometimes just gotta know when to stick your middle finger up in the air. I cannot explain, tell you how I feel. Life is just a game, and I'm playing for the win. Don't be scared to say just what you think. 'Cause no matter how bad someone's listening, don't care what you say, yeah, yeah. Don't care how you feel. Get out of my way, yeah, yeah. 'Cause I got a heart of steel. Don't care what you say or how you feel. Oh, I got a heart of steel.
Христина Соловій представила нову пісню «Юність». У кліпі на пісню разом із Соловій знявся і Сергій Жадан, він зіграв головну чоловічу роль. Вийшла чуттєва історія стосунків чоловіка й жінки, стосунків, які долають час і запалюють повітря.
Яка банальність, не та тональність, а юність моя зі мною знов. Ми стільки років з Разом зривай свій шовк, кури наливай. Напівдоторком, напівнатяком, крадькома, щоб не бачили, такий сяючий, обпікаючий.
Велбой теж презентував нову філософську пісню «Додому». Співак також виступив перший студійний альбом, який складається з восьми композицій, дві з них вже відомі і улюблені – «Гуси» і «Стиль». Робота над платівкою почалася під час повномасштабної війни в Україні. Творча команда весь час жила і працювала у Києві. До речі, символом альбому став лелека.
Сльози, сльози першою росою повернусь додому. Я обов'язково у батьківській хаті яскравіші зорі вчила мене мати, співала колискову. Із маленького стульчика рано виростає велика сцена, і весь зал пульсує з тобою, і ти віддаєш всього себе. В небо летить гілля, перший подих як подив. Початок іде від нуля, не забувай, хто ти.
Kalush і Skofka теж не відстають. Представили нову спільну пісню «Батьківщина» і присвятили її всім українцям. Kalush і Skofka вірять, що перемога залежить від кожного з нас і в першу чергу від наших захисників, тому намагаються підтримувати бійців зе ес у не тільки своїми піснями, а ще й збираючи кошти на концертах і беручи участь у благодійних проєктах. Зокрема, пісня «Батьківщина» підтримує ініціативу «Око за око», мета якої зібрати триста двадцять п'ять мільйонів гривень на закупівлю двадцяти п'яти безпілотних авіаційних комплексів «Шарк».
Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька вродить ще не раз земля. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька вродить ще не раз земля. Наша батьківщина б'ється гордо, ми не в паха в морду. Наша батьківщина за свободу перегризе горло. Наша батьківщина тільки наша, не віддам ні за що. Наша батьківщина б'ється завше, збережи і отче наше. Ненька наша рідна, ти потерпиш чуть-чуть. Наші січові стрільці, добре ворога січ. Око за око наші хлопці, точно пики натовчуть. Збройні сили України Дадуть, задуть свіч.
Таким треком і з вірою у Збройні Сили України завершуємо цей робочий тиждень. Радимо підписатися вам на наші соціальні мережі, щоб ви не пропустили вже у понеділок наступний випуск Тімкасту. Тільки разом і тільки до перемоги.
Це ТІМ. Тімкаст.